Читаємо Сенеку, 73-й лист до Луцілія, п'ята частина. Мир і свобода повністю належать всім разом і кожному зокрема. Та чи можна було б назвати спільним те, що своєю часткою не належить кожному зокрема? І хай навіть крихтою стане та частка, мова все одно йтиме про співучасть. Але зваж на те, що великі справжні блага діляться не так, що кожному випадає врешті якась крихта. Ні, кожен бере тут усе повністю. З виділеного для роздачі всяк отримує стільки, скільки визначено на окрему людину. Гостинці призначені для роздачі м'ясо і все інше, що можна взяти в руку, розходиться частинами. А щодо неподільних благ, таких як мир і свобода, то вони повністю належать і всім разом, і кожному зокрема. Підписуйся на освітній канал Кайрос.